Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні на прохання своєї підписчиці Олі хочу показати свій цимбідіум. Олічка, для вас я показую, як мій цимбідіум зараз ростить свій квітоносик. Один і ще є один маленький, якщо то квітоносик. Бо я у цимбідіумах не є знавець, але слухаючи свою підписчицю з каналу Орхи Ірину, вона також займається цимбідіумами, у неї є багато цимбідіум, і я час від часу усе дивлюся її відео і спостерігаю за її цимбідіумами. І вже дивлюся до свого цимбідіума і дивлюся, що розказує Іринка про цимбідіум і про квітоноси, як виглядають ці квітоноси, як вони мають виглядати. Бо цей цимбідіум у мене ще не цвів у домашніх умовах. Я його купляла, він був квітучим і він відцвів. Тільки у мене він того року наростив у домашніх умовах три бульбочки невеликих. Цього року літом я винесла цей цимбідіум на вулицю і поклала його в прохолодне місце, в тіньок поклала, щоб був у тіньку, не на сонечку. І також гарний дав приріст літній. Бачу, що краще подобається цимбідіуму рости на вулиці. Він дав отаку гарну бульбу, і цього року, коли я вже його занесла до, вже в хату, я почала спостерігати, що буде далі. І хочу вам показати, і ви вже скажете мені, чи насправді це є квітоносик, чи це є така бульба, яка почала розвиватися, бо бульбочка почала розвиватися от тут. Я думала зразу, що це у мене буде квітоносик. А оце вже не квітоносик, це вже отакий, виходить, новий приріст, така нова бульба. Ну і мені це також подобається, бо тому що я задоволена, бо я орхідейку посадила у закриту систему. От, як ви бачите, вона знаходиться у мене в колбі. І е, дивлячися канал Орхи Ірини, і я побачила у Іри, що вона також була посадила у закриту систему, і в неї орхідея пропала, коріння повністю згноїла, і вона відновлювала, пересадила і відновлювала свій цимбідіум.
А я зайшла і посадила в закриту систему. Ну, думаю, буду бачити, якщо буде вкрай погано, витягну так само, як Ірина, і буду вже тоді шукати такий горшочок, щоб також був довгенький, і щоб корінці могли ростити у таких довгих горшках. І буду шукати вже такий горшечок, бо не знайшла була горшочок. Знайшла отаку вазу, і в таку вазу я і посадила. Через оцю вазу скляну я бачу дуже, дуже гарний результат, тому що всі корінчики є у дуже гарному стані. Я отак кручу собі і оглядаю, як виглядає оця вся коренева система. Всі корінці, які знаходяться у цій вазі, вони всі вже унизу. Вони дійшли до керамзиту, і собі з керамзиту також у мене залишається. У мене вчора було таке легеньке оприскування поверху, бо тут зверху стоїть мох, і бачу, чуть-чуть вода мені стікла у керамзит. Я так і залишила цю водичку в керамзиті, бо час від часу я, щоб корінчики не стояли у воді, я беру свою орхідейку, тому що ґрунт знаходиться у неї, отут більше видно, просушений, він швидко просихає. Отак вам покажу. Він швидко просихає цей ґрунт. Я беру цю орхідейку, отак у свої руки, щоб мені оця волога не залишалася так сильно у воді. Я нахиляю, отак легенько нахиляю вазу і потихеньку отак кручу, щоб ґрунт промочився мені, отак повністю, повністю ґрунт мені промочився. Кручу її, і волога вся впитується цим ґрунтом, і водички у мене не залишається на низу. І я вже дивлюся по корінчиках, коли вони вже стають більш світліші, вологи немає на низу, я не залишаю водичку, корінці білішають, тоді я знову починаю оприскувати орхідейку, знову стараюся промочити ґрунт, який я дала лісовий. І отак у мене орхідейка, бачу, росте і їй так подобається. Це я роблю у своїх умовах. І е, довго думала, де мені цю орхідею покласти. Ну, вона дуже люблю, любить холод. Куди мені її покласти? І в хаті е, тепло, І Іринка мені підказала дуже гарний результат з каналу Орхи, що вона свої орхідейки зберігає всі на підлозі. Ця орхідейка дуже довго знаходилася у мене на дворі. Навіть було при плюс п'ять, ця орхідея була у мене на вулиці. І я потім думаю, ну, вже не буду е, так сильно ризикувати цією орхідейкою, бо я її на день виносила, а на вечір заносила її назад у приміщення. А потім думаю, доки я буду так її тягати. Не буду я її так тягати, заношу я її в хату, кладу там, де мої орхідеї всі, але кладу так, як Іринка з каналу Орхи сказала, що зберігає свої всі орхідейки на підлозі. І я послухала її рекомендації, також зробила, як вона порадила. От так поки що розвивається моя орхідейка. Одне, що мені не подобається у орхідейки, листочки отак чомусь скручуються. Чи е, замало її, може, вологи вона хоче більше, бо на орхідеях своїх, то я вже бачу, котрі листки отак скручуються, значить орхідея хоче більше вологи. І я так само думаю, що і цимбідіум, якщо отак закручує листки, значить їй замало вологи оцій орхідейці. Це орхідейка так листочки закрутила, коли знаходилася на вулиці. Ну і так я вже її і занесла е, у хату і е, дивлюся уже за молодим оцим ростком, який росте, і також спостерігаю, чи буде також таке скручування. Хоча час від часу я цю орхідейку і оприскую, і душую у ванні, і повністю замочую її ґрунт, що орхідейка получає дуже багато вологи у моїх умовах. Ну, буду бачити надалі. Зараз я вам покажу, і ви мені скажете, чи е, насправді це є квітоноси, чи це є знов нові бульби, які починають рости, і від них я буду отримувати свіжий приріст. Слухаючи Ірину з каналу Орхи, Іринка казала, що з листка, з пазухи Виходить отака квітконіжка. І не знаю, чи це квітконіжка, чи це виходить новий ростик. Але Іринка говорила, що це сто процентів. Ну, не знаю, буду надіятися, що це є квітконіжка. Але зараз я вам покажу далі. Тріс листочок, він був закритий, тут листочок тріс. Я стараюся забирати такі листки, уже, які починають сохнути, але поки що не забрала. І отак квітоносик зберігається у листочку. Біля нього хмурна погода і погано, погано просто видно все. Біля цього квітоносика знаходиться ще один. Не знаю, чи це буде приріст, чи це буде бульба. Тому що цих орхідей в мене не було, це вперше в мене вона вдома. Але досить цікаво спостерігати. Ця бульба більш стала така розправлятися, вона була більше зморщена, вона розправляється, стає більш такою гладкішою. Це також цей росточок, який виріс і був з листочком. Але листочок я забрала, і він просто отак почав рости. Але я також думаю, що це може бути квітконіжка, а може бути, от я вам покажу отак. Бо це бульба, яка знаходилася у зимовий період, яка росла, ця бульбочка. І може бути цвітіння, а може бути приріст бульбочок. Отакі сухі листки я починаю розділювати і забирати, щоб вони отут мені не знаходилися. Отакий росточок є всерединці. І на майбутнє також буду бачити, що з того вийде. Чи буде квітоносик, чи буде бульбочка. Оце вже такий приросточок, але я чомусь все собі от дивлюся на оцей приростик, який тут є.
Чимось схожий приріст, який іде з пазухи, на оцей прирістик, який молодий іде, от на оцей, на оцю бульбу молоду. І я все щось задумуюся, чи це не може часом бути ще одна бульба з пазухи. Тому що вона також мала отакий самий ріст, отак само у неї листочки ялиночкою йшли. І я також думала, що то квітоні-, квітконіжка буде, але не квітконіжка, це є у мене новий ростик. Ну, але вже що буде? Буде квітконіжка, буду дуже рада. Буде новий, буде новий ростик, буде гарний пишний кущ. Також є сліди покусу. Це є сліди, які знаходилася орхідейка на вулиці. Отакі прокуси є, комашки їли. Обробила орхідейку. От, так само й догори. Ну, вулиця, є вулиця. Шкідники лізуть всюди. Отака моя красота. Гарний отакий, не знаю, росточок росте. Тішу себе все, що квітоносики. Квітоносики, квітоносики. Але якщо я так отак потрогаю, він, він такий м'ягенький, не е, твердий є. Ну, не знаю, якщо м'ягенький, ви мені підскажете. Чи то квітоносик, чи то бульбочка росте. Вік живи і вік учися. Ну, і так і в мене. Живу, вчуся, слухаю, слухаю Іринку. В неї бачу, все гарно виходить з цимбідіумом. Отаке сьогодні у мене було відео про цимбідіум свій, який у мене знаходиться у домашній колекції. Підкажіть, хто буде дивитися це відео, порадуйте мене. Квітоносики це чи нові бульбочки. Буду рада і тому, і тому буду рада. Я тішуся все, що дає мені Господь на сьогоднішній день. І приймаю все так, як має бути. Іринці хочу подякувати, тому що я від неї учуся.
І дивлюся так, як вона робить, і стараюся собі також пробувати її методи. Одне, що я посадила у закриту систему. Мені більше подобаються закриті системи, не ча-, не так часто треба їх поливати, і більше корінчики знаходяться у волозі. Ну і отак, як я показувала, що я колбу перевертаю і стараюся ґрунт намочити повністю, щоб водичка у мене на низу не залишалася зовсім. І е, якщо водичка вже е, мені не, ще не промокнула мені ґрунт і є лишня вода, я стараюся злити її з колби. Мені так краще подобається і не так часто її треба просто поливати. Оприскувати я оприскую, а от поливати не так часто треба. І мені краще такий метод. А я всім гарно дякую, хто мене дивився. Оленко, для вас сьогодні це відео. Кому відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть зауваження до коментаря. Я все прийму. Може, є якась моя помилка в тому, як я вирощую, може, підскажете, чому скручуються листочки. Я всім буду дуже вдячна і буду приймати різні сторони. І негативно, і гативно, все я приймаю, тому що так має бути, і Господь подає нам такий сигнал, як ми сприймаємо критику. Я все сприймаю нормально. І вдячна людям, які критикують, тому що я дивлюся свою другу сторону, стараюся ще раз подивитися, що я зробила неправильно, переглянути свої дії і е, ще раз ставати кращою. І дякую також таким людям, які критикують, бо тому що вони заставляють нас ще раз переглядати свої помилки і своє бачення. А я всім щиро дякую, що ви мене підтримуєте, що ви підписуєтеся на мій українськомовний канал. Я вам щиро і щиро дякую. А я хочу побажати вам сьогодні мирного неба, спокійного, Божого благополуччя, терпіння, здоров'я, добробут, злагоду у кожну родину. Основне – це є терпіння і пережити все, що нам на сьогодні є на нашому шляху. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня! До перемоги!